А зараз я вам хочу трішки показати наші архівні роботи, які малювали діти нашої групи, які вже зараз у школі навчаються, а на той час були в садочку. І коли ми розмовляли з ними про дорожній рух. Бачите, на всіх трьох малюнках зображений і світлофор, і машини, автомобілі, які прямують трасою. І, звісно, пішохідний перехід з зеброю. Може, хтось з вас захоче намалювати такий малюнок? Будемо раді подивитися і показати іншим. А це робота наша спільна. Бачите, великий аркуш, на якому ми використали непотрібні малюнки з книжок старих або з кольорового паперу обкладинку. Бачите? Пам'ятаєте нашу розповідь про доброту? От ми зробили добре природі. Ми використали повторно матеріал, який планувався викинути. Подивіться, тут теж пішоходи, водії. Бачите? Зебра. Ось хлопчик-регулювальник стоїть, вказує, куди рухатись. Машини їдуть містом, як завжди, світлофор. От заєць-бешкетник. Подивіться і скажіть, от грається м'ячиком біля дороги. Що ж може з ним статися? І як ви гадаєте, можна грати іграшками біля дороги? Ось така яскрава жіночка привітна, усміхнена, їде в авто. Пішоходи чекають, поки буде горіти зелене світло, щоб перейти дорогу. А оце подивіться, які малята. І ще й в руках у них квиточки. Як ви гадаєте, що це за вид транспорту, у якому є водій, багато місця для пасажирів і ще видають квиточки? Як він може називатися, цей вид транспорту? Поміркуйте. Отаку роботу ми робили спільно з дітками, коли розповідали про дорожній рух.